Добрий день! Розкажу рецепт тіста дріжджового з мінімальним набором продуктів по мінімальній ціні. Саме простий. Беремо борошно, саме дешеве А Т Б, ванілін А Т Б, сіль А Т Б, дріжджі А Т Б і олія соняшникова Епіцентр саме дешева. Беремо вода, один стакан вода, сироватка, молоко, що хочете. Дріжджі дві чайних ложечки, ванілін один пакетик, одна щепотка солі, цукру п'ятдесят грам і олії сто грам. І все це перекалапусили і потім додаємо борошно. По рецепту борошна потрібно шістсот грам. Я додаю п'ятсот грам, сто грам залишаю, щоб перекалапуцити. Обов'язково борошно пересівати. Я не майстер в випічці, в тісті, в дріжджах, але зрозуміла, що головна складова, одна з головних складових, щоб борошно було пересіяне. Плюс цього тіста, що не треба чекати, щоб воно піднялось, чекати сорок хвилин, годину. Це все змішуємо і дуже довго виминаємо, не менше семи хвилин. Змішали і виминаємо не менше семи хвилин. На відео ви побачите весь процес, ви побачите, як тісто буде відпадати від рук, яке воно еластичне. Ну, це супер рецепт. Дане тісто ще я заморожую. На відео я роблю заміс на дві порції. Мені так зручно. Потім я розділю їх на три кульки. Одну кульку я буду використовувати для піци, дві кульки піде в мене в морозилку. Чудово підходить тісто для піци, для рогаликів з варенням, для сосисок в тісті. Боже, я його дуже багато в чому використовую. Це супер-супер тісто для супер-супер лінивих людей і для тих людей, які просто не справляються з тістом. Такі є, я одна із них. Мені дуже важко дається дріжджове тісто. Ну так от, випічка – це не моє, я по м'ясу. Ви вже бачите на відео, як тісто збирається в кульку, дуже легенько, великих сил для цього не треба. І приблизно, до речі, в морозилці в мене ці кульки лежать з тістом десь півтора місяця. Це теж дуже зручно. Витягнув з морозилки, почекав тридцять хвилин і можеш мняти собі, заготовочка є, все, що тобі треба. В школах дуже часто бувають ярмарки, і в мене не буває, буває такого, що немає часу щось придумувати. Купила кілограм сосисок чи два, витащила це тісто, зробила сосиски в тісті, робила навіть котлети в тісті з цього тіста.
Я не знаю, це такий незамінний продукт у мене в холодильнику, це тісто. Я не купую його в А Т Б, ще десь дуже-дуже прикольно, якщо воно є і щось можна приготувати в будь-який час. Головне, щоб була духовка і що туди всередину запихувати. Ви вже бачите на відео, що дві хвилинки, дві з половиною хвилинки, і вже воно зібралося в кульку. Уже ложу спокійно на стіл і роблю собі, е, мну тісто. Дивіться, я навіть не посипала борошно на, на стіл. Дуже гарненько відстає. Тут починається праця. Це саме важке в цьому тісті – мняти його сім хвилин. Але я собі слухаю музику, мну, насолоджуюся процесом, час прискорила. Як тільки тісто починає трошки приліпати, трошки досипаю і далі пішло, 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 пішло. Я не знаю, ну, легше вже нічого не придумаєш, <laughs> як це тісто. У мене був такий один рік, що я закрила дуже багато варення з вишень, з, з полуниці, і якось його їли, а потім перестали їсти, і воно їсти, воно стоїть, стоїть, стоїть. Щоб ви розуміли, я за рік, мабуть, літрів з десять тільки на рогалики з цим тістом використала те все варення. Ну, там є свої нюанси, в варення треба додати крохмал, щоб це було як джем. І я обов'язково пізніше зроблю відео рогалики з даного тіста. Нюхаю тісто, боже, як воно пахне. Вже знову хочеться їсти, коли це <laughs> згадаєш цей смак і аромат. Ось ви бачите, як уже закінчується процес. Я роз, розкатаю по столі таку ковбаску, розділяю на три частинки. Одну частинку я залишу, буду випікати піцу, а дві частинки я складу в морозилку. Ну, в звичайні пакети, які є, з-під хліба. Ну, ми живемо же ж економно в селі, розумієте? І бережемо екологію, <laughs> складаємо туди і відправляємо в морозилочку. А потім я буду робити піцу з кружочка. І вначалі ви бачили, як вона виглядає. Смакота, вам чесно кажу. З піцею теж виставлю відео трошки пізніше. Спробуйте обов'язково використати мій рецепт, не пошкодуєте. Дуже простенько, дуже легесенько, дуже працювати легко. От просто легко. Я люблю, коли все просто і легко. Не люблю себе видумувати там щось, паровози, пароходи придумувати, якщо вже їх придумали до мене. І саме головне, ви не втрачаєте час на те, щоб тісто піднімалося. Замісили, зробили свою роботу і все. Всім бажаю хорошого, доброго дня, мирної, тихої ночі. І щоб все, що ми робили, робили з насолодою. До побачення. Приємного.